Привіт, друзі! Це рубрика «Експрес-огляд». Коротко та без лишніх слів. І сьогодні у нас на прицілі Е сімдесят сім, німецький преміумний важкий штурмовий танк дев'ятого рівня. Його головна фішка – це збалансованість характеристик. Кути вертикального наведення мінус вісім-п'ятнадцять градусів дозволять грати комфортно від невеликих рельєфів. чотириста шістдесят альфи роблять кожен постріл болючим. двісті сорок шість пробиття бронебійним та триста одинадцять під калібром з ка де близько десяти секунд. Не дурно, враховуючи, що це прем. Зведення дві цілих чотири секунди і розкид нуль тридцять чотири на сто метрів. Не снайпер, звісно, але й граєте ви на першій лінії. В бою один на один ти звір, але пам'ятай, без підтримки довго не проживеш. Він не виблискує лишнім пафосом, але влучає точно. Е сімдесят сім – танк, який просто робить свою справу. Йому не потрібен барабан, щоб карати, і не потрібна суперброня, щоб вижити. В лобі башти маємо двісті дев'яносто плюс міліметрів броні, але не обійшлося без вразливих зон. Від базових снарядів вона може стримати удар, а от голду, на жаль, ні. Корпус ненадійний, краще лишній раз не підставлятися. Зате маємо низький силует та непогану швидкість сорок кілометрів за годину в стоці. Це тобі не гілка Мауса. Звісно, це не імба, але й аутсайдером серед премів дев'ятого рівня його точно не назвеш. Е сімдесят сім для гравців, які знають, що робити на полі бою. Він про стабільну гру, але може дати жару, коли потрібно. Він не про вау, скоріш, це золота середина, надійний приємний танк, що не дає піти в мінус по сріблу. Головне – вміти реалізовуватись в кожному бою. Але чи випаде він з коробок, він же ж не продається просто так.